Доброго всім дня. Вийшли на дві своїх вільних годинки пройтись по маленькому парку, подивитись. Отакі у нас вільні годинки дві. Це я вийшла походити сьогодні тепленько, сонечко світе. Звісно, не мінус п'ять, як в Україні, але десь три градуса, мабуть, тепла. Такий от парк маленький. Прогулююсь трошки на самоті, порозмислити треба, зібратися зі своїми думками, подумати, як це воно далі має бути. Це життя. Життя на чужині. Ніхто б раніше не міг би подумати, що, що мене сюди занесе. Але життя непредсказуєме.